Отримали новинку Barum Polaris 6 235/60 R18. Шина йде, це розмір йде для кросоверів, має посилену боковину екстралот та індекс швидкості 240 км на годину. Має показники економії палива клас С та коефіцієнт водовідводу. Рівень шуму 72 дБ, теж середній показник. Barum цей бренд належить групі компанії Continental, і в його лінійки це бренд середньої якості. Дана шина вироблена у Франції, має відбійник під диск. Також є в неї омологація для електромобілей. Модель має направлений малюнок протектора. Ця шина зроблена на базі моделі Continental TS 860, має 3D ламелі, розрахована для комфортної експлуатації в умовах європейської зими.